Привіт! Як я обіцяв, ми сьогодні будемо робити TRX. Продовжимо нашу тему воркауту, тільки це вже, якщо у нас там була вулиця, що ми максимально бомжацький варіант, то тут вже ми маємо трошки вкластися. Отакі от петельки TRX. TRX – це така от система тренувань з такими петельками. Їх придумав колишній морпех. Коли у них там не було десь змоги займатися, він придумав робити такі от петлі з парашутних строп. Це те, що ви зараз бачите, це вже який він зараз у нас, в принципі, продається, який він раніше це були просто парашутні стропи. І вони тут прокачували все своє тіло, якщо не було змоги там піти якусь там на базі, чи де не було типу качалки чи ще чогось, то вони от займалися такою технікою. Сьогодні я вам покажу, як в них можна займатися для будь-якого рівня підготовки. Тобто неважливо, ти новачок, чи там вже щось середній рівень, чи вже про TRX завжди може бути класним доповненням або прям реально хорошою базою для старту. Тобто ми тут прокачуємо всі групи м'язів, ми тут якраз прокачуємо стабілізацію і багато іншого. Тобто він може тобі замінити реально цілий тренажер вдома, якщо ти хочеш просто навіть підтримати своє тіло в гарній формі. Так, дивіться, у TRX є три рівня. Це перший рівень, бачите, другий рівень і третій рівень, саме нижній. Тобто вони відповідають за тренування кожної частини тіла. Тобто верх це більше на руки, середина це більше на корпус і низ це більше на ноги. І сьогодні я вам покажу якраз по одній-дві вправі на кожну групу м'язів, щоб ви могли це робити вдома. Як для новачків це буде корисно, так і вже для людей, які просто хочуть, там, наприклад, качаються в качалки, їм хочеться якогось різноманіття, і от вони побачили TRX і ще вагаються. Типу, зараз я вам покажу декілька вправ, і ми почнемо з ніг. У нас тут є перший рівень для саме присідань з TRX, ми використаємо перший рівень. Тобто, яка наша це звичайні присідання, наприклад, вони підійдуть для деяких там проблеми з колінами або з надлишковою вагою. Тобто ми просто беремось, тримаємо за TRX, да, трошки натягуємо його. Ноги виставляємо як на присіданні, тобто трохи ширше ширини плечей, коліна дивляться по сторонам, типу в сторону по направленню носків. І давимо на п'яточку, коли сідаємо, відводячи таз назад. Тобто, як це виглядає? І вниз вдихнули, видихнули. Тобто трошки допомагаємо собі руками. Також тут можна робити випади на місці. Наприклад, те ж саме постанова ніг, трохи ширше ширини плеч. І почнемо сідати на одне колінко, типу отак, от відводити ножку назад. Потім на іншу. Ну або, наприклад, по черзі можна теж робити.
Також це можна комбінувати. Наприклад, щоб трошки себе задовбати, да, сіли. І отак от робимо. Тобто, і потім по кожній нозі. Хоп, все. Тобто дуже така от класна вправа на ноги. Наступний момент це вже трохи важче, то ми вже опускаємо петлі трохи нижче, тобто нажимаємо тут, бачите, на лямки, опускаємо вниз. Як нам виставити правильне положення TRX? Наприклад, у нас є ось десь посередині голені мають бути закінчуватись петлі. Тепер отаку от махінацію. Ми одну петлю просовуємо через верх, да? І через ту, яку просунули, ще раз цю зверху просовуємо. У нас виходить ось така от ручка. Тепер, це вже у нас будуть болгарські випади в TRX. То ми беремо, наприклад, якщо ми захочемо закинути на праву ногу, ми беремо його в ліву руку. Тобто, як це виглядає, оп, все. Нас ми закинули. Тепер ми відступаємо трошки по діагоналі, фіксуємо коліно, носок, тобто давимо на п'ятку, коли сідаємо. Тобто це вже більш про рівень, бо тут вже треба мати більш яку-не-яку типу рівень стабілізації. Тобто як це виглядає? Також це можна робити з гантелями, якщо у вас є гантелі, наприклад, да, щоб ускладнити собі завдання. Поїхали. Також ще можна, наприклад, якщо вже прям про рівень, то це вже прямо такими от стрибками. Тобто, в принципі, теж спокійно можна, але це більше вийбони були. Так, ладно. Плюс, до речі, ще тут можна робити, запускати пістолетик, наприклад. Класичним в нашому розумінні пістолетик. Тобто, присідати на одній нозі теж для новачків там, чи хтось з тих, хто хоче навчитися. Але жопка занадто важка і розтяжки не вистачає, тобто оп, і також на другу. Якщо ви думаєте, що це дуже легко, то ні. Навіть коли ви тримаєте за петлі, вони вам допомагають. Все одно, наприклад, одну ногу достатньо важко присідати. І, в принципі, остання вправа на ноги, це у нас буде вже згинання, це у нас буде не біцепс бідра, це буде згинання голені лежачи. Тобто для цього нам потрібен буде коврик. Теж TRX у нас має бути якраз на середині голені. Да? Тепер ми лягаємо.
Під час будь-якого виконання вправи TRX у нас має бути завжди, типу, зжаті булки і напряжений прес. Тобто це дуже важливо. Так, тепер дивіться, як ми тут беремося. Беремося так от. Да? Ось. Фух, дай Бог, щоб вийшло. <laughs> Тепер ми беремо, лягаємо, п'яточки закидаємо, відпускаємо. Все, ми ножки закинули. Тепер наша задача яка? Лягти, руки на підлогу, дивитися вверх. І теж напрягаємо прес, зводимо булки і починаємо нашу вправу. Тобто ми піднімаємо таз і згинаємо ноги в коліні. Типу, начебто намагаємось п'ятками добратись, типу, стукнути себе по дупці. Типу, просто навчіться спочатку піднімати таз, да? Тобто можете просто так поробити рухів 10, чисто привикнути, що ви можете окремо таз піднімати. А потім вже додавайте згинання колін. Все. В принципі, це такі от вправи на TRX, які ви можете робити на ноги. TRX любить багато повторок, тобто це можна робити по 15-20 разів. Особливо на ноги, то взагалі без питань. Тепер у нас корпус. Нам треба для цього другий рівень, тобто ми піднімаємо петельки наші до другого рівня. Дивіться, в чому тут прикол. Чим ближче до землі, тим важче. Ми почнемо зі спини, тобто я вам покажу такі от базові вправи на спину, які справиться будь-яка людина, типу, особливо новачок, типу, взагалі без питань. Тобто, наприклад, на спину у нас є тяга, да, до грудей. То ми ось впираємось п'ятками, наприклад, да, ось натягнули. Тобто я ж кажу, чим нижче, да, до землі, чим ближче, тим буде важче. Да? Ось, тобто наша задача яка десь отак от такий свій куточок вибрати. І напрягли прес, скоротили дупку і почали робити, тягнути. Саме за рахунок лопаток почнемо наш рух, лікті широко у нас не йдуть, тобто вони йдуть у нас якраз вдоль тулуба. Так от і робимо. Для кращого ефекту можете трошки затримуватись вверху. Тобто це нас більше вже таке на трапецію. Тепер можна більше на велику округу йти. Це у нас теж отаке от беремось, да? Отак от. П'яточками впираємось в підлогу, дупці назад, спина рівно. І починаємо робити такі от перекати на носочки. Теж намагаємось йти вдоль тулуба. Максимально зводимо лопатки.
Теж не поспішаємо, теж на разів 15-20. Теж хочеться, щоб трохи важче було. Прямо так от лягаємо і... Тільки бачите, тут я вже не прикатуюсь на носочки, тут я вже максимально себе піднімаю за рахунок лопаток. Тобто такі от дві вправи, в принципі, на спину для початку буде достатньо. Моя задача вам просто показати якісь базові вправи, тобто розказувати там по 100 мільйон вправ на одну групу м'яз. Тобто це то, що вам для початку вистачить, наприклад, чи зрозуміти, треба вам TRX, не треба. Ось. Але я скажу на практиці, якщо прям заганяться ним, то деякі моменти дуже важко буде. <laughs> Прям дуже. Так, тепер у нас є ще такий от більш на плечовий пояс. Це у нас є, якщо не помиляюсь, Y, V і W. Це, наприклад, типу, теж ми відхиляємось. І почнемо, наприклад, типу, отак руки в сторону розводити. Чи, наприклад, W. Тобто, чим ближче до землі, тим важче. Ух. <laughs> Це було важко. Тепер проговоримо про нашу сісю. Тут теж покажу дві вправи, вони такі базові. Ну, тут ще можна робити відтискання, наприклад. Можливо, покажу, але типу, просто коли ноги звисають, типу, так не цікаво. Покажу, що тут взагалі можна. Дивіться, тут може переходимо сюди. Тобто ми робимо відтискання. Теж, чим ближче до землі, тим важче. Ось так і взялись, да, щоб у нас як так на відтисканнях, да, типу руки ближче до грудей. Ось. І починаємо. Хорошенько розвели, хорошенько скоротили. Тобто намагайтесь максимально розтягуватись, да? І максимально, от ми держали, да? То можете ще додатково м'ясо скоротити. Аж самого вже руки трясуться. <laughs> Так, дивіться, тепер у нас ще є такий прикол, як, наприклад, бабочка. Типу, теж розведення, розвелись і звели.
Теж намагайтеся, щоб руки були максимально десь на лінії грудей, тобто не так низько, да, а ближче, наче перед собою. Ось, якщо у нас тут десь тут має бути, якщо ми нахилі. І пішли теж. Розтягнули, скільки змогли, і максимально скоротили. Не забуваємо, що живот і жопка у нас напряжені. Чудово. Так, і, в принципі, на руки я вам покажу по одній вправі. Так, почнемо ми з біцепсу. Як ми робимо теж? Відходимо, на ладоні дивиться вверх, напрягаємо живіт, жопку. Наша задача зробити так, наче ми мізинчиками хочемо дотягнутися до вух. Тобто, в принципі, так і робимо. Теж, повторюсь, 20, 30, типу 15-20 разів, 25 буде більш ніж достатньо. Звісно, треба працювати на багатоповторку, бо ми працюємо зі своїми вагами. Але, типу, м'яза кора, стабілізацію в руках дуже добре прокачує. Тепер трицепс. Тут трошки навпаки. Ось ми виставили, наприклад, руки, да? Долоні дивляться донизу. Наша задача тепер намагатися великими пальцями дотронутися до вух, але лікті при цьому дуже сильно не розводять типу, в сторону. Тобто, як це виглядає? Ось ми звисаємо на них, да? І тобто відчуємо, як він розтягується у нас трицепс, і максимально скорочуємо. Наприклад, мені треба трохи нижче його робити. О, це вже воно. Фух. От, в принципі, все. Прес, типу, тут можна качати як скалолаз, типу, теж ноги закидаєш петлі. Прес таке, він і так багато де працює, особливо тут. Так що, ось так, це були такі от базові вправи на TRX, які вам буде якраз як для новачка або людина, яка дуже цікавиться TRX і хоче спробувати, буде більш ніж за очі. Тобто, вивчили цю вправу, там вже дійшли до якогось певного рівня, вирішили, що вам цього мало, і вже переходите там якісь інші вправи шукаєте в інтернеті. Їх дуже багато, от прям дуже багато. Якщо не брати оригінал, то вони коштують на GymBeam щось там 2 з копійками. Тобто Взяли, купили собі там вдома, на перекладині, наприклад, повісили, як у нас тут далі висить. І все, і займаємось, не лінуємось.